Судові баталії день другий. До початку слухання ще 2 години, а під стінами апеляційного суду сотні людей. Площа Руднєва знов замайорила різнобарвними прапорами та політичними плакатами. Але сьогодні кількість прихильників Тимошенко значно зменшилася, хоч вони, як і вчора, не розуміють, навіщо приходили.
Просто за Юлю. А за Юлю почему? Ну, потому что она... Ну, не знаю почему.
Я вообще без понятия. Да. Я отдыхаю здесь, в парк пришел отдыхать. Я тут каждый день отдыхаю, просто отдыхаю. Я не знаю вообще здесь, что здесь люди собрались.
І харків'яни від такого відпочинку білосердечних не у захваті.
Для Харькова, для харьковчан, для Украины, для всего мира это, конечно, очень большое неудобство. Нужно заниматься делом, нужно работать. А ну, кричать можно много, все что угодно.
Забрала все деньги у нас, это склады, и себе на книжку ложила, и газ повысила. За нее газ повышается.
И за это должна сидеть в тюрьме. Вот так. Воры должны сидеть в тюрьме.
Як і вчора, шанувальники Леді Ю ведуть себе надто агресивно і нехтують звичайними людськими правилами етики. Вчорашній пікнік білосердечних вболівальників на території парку додав роботи комунальникам. Розкидане сміття двірники збирали до самої ночі, а сьогодні почали знов.
Мы были в шоке, действительно в шоке, потому что до 10 вечера не успевали отъезжать машины самосвал с тем мусором, который бросили на те газоны. Зачем же город Харьков превращать в хаос, если такой месячник благоустройства, люди стараются, траву садят, все было вытоптано, мусором завалено.
В той час у залі суду розпочалось слухання. Суддя Костянтин Садовський відхилив всі клопотання захисту Тимошенко про припинення судової справи.
Судом прийнято рішення про призначення справи до судового розгляду на 28 квітня 2012 року на 10 годину. Вважаємо, що судове рішення є законним та обґрунтованим.
Не виключається, що на наступному слуханні, що знов пройде у приміщенні апеляційного суду, буде присутня і сама звинувачена. Рішення про те, чи зможе Тимошенко брати участь у засіданні, буде ухвалено медичною комісією. Бо і на сьогоднішній день бранка відмовляється від лікування в одній з клінік Харкова, лікарні Укрзалізниці, де для неї створили всі умови. Не підходить, кажуть вголос її захисники, але чому – не уточнюють.
Я отримав висновки німецьких лікарів. Згідно з висновками німецьких лікарів, вони не рекомендують Тимошенко лікуватися в лікарні Укрзалізниці.
Почему?
Вони не рекомендують Тимошенко лікуватися в лікарні Укрзалізниці. Все інше – це питання медичної таємниці.
А ось кому знадобилась меддопомога, так це перехожому, який постраждав під колесами автомобіля з символікою Арсена Авакова. Саме тієї машини, що 2 дні використовувалась під час акцій протесту, що були заборонені судовими інстанціями Харкова. Заборонені, бо у будні дні безпека людей через масові акції на вулицях могла опинитися під загрозою. І вона опинилася.
Я упал, машина поехала дальше, а ребята, ну, подняли меня, приподняли там и на бордюр посадили, начали вызывать скорую помощь, а потом дальше там сотрудники ГАИ уже, я видел, остановили эту машину.
Постраждалого доправили до лікарні швидкої допомоги. Його стан медики оцінюють як стабільний, але попереду детальне обстеження.
Пациент жалуется на головную боль, место приложения в области левого виска. Также пациент жалуется на боль в области коленного сустава и боль в грудной клетке, и боль в поясничной области. Пациент обследуется, в данный момент накладывается гипсовая иммобилизация места травмы.
Втім, під час надання медичної допомоги, за словами лікаря, до приймального відділення увірвався народний депутат-бютівець Володимир Філенко з фотокамерою.
Было сделано по этому поводу замечание. Вот, вызван сотрудник милиции, ну, народный депутат в составе группы из там нескольких человек удалился. Все, как бы, я думаю, что, надеюсь, что инцидент исчерпан, и мы сможем спокойно работать дальше.
Ігор Безкровний, Олександра Софіянова, Анжела Сушко, Віктор Ноздрачов, Євген Шинкаренко, Харківські известия.